Друзі, ми знаходимося у соборі Святого Петра. Собор, який насправді більший, ніж виглядає зараз. Це найбільший храм католицького світу. Для того, щоб він не давив своїм розміром, тут використовується декілька хитрощів, оптичних хитрощів. Ми можемо побачити з вами статуї у два ряда. Нижні статуї є розміром 6 метрів, верхні статуї розміром 8 метрів, але вони виглядають як однакові. Інший оптичний обман – це гармонія. Ці статуї виглядають крихкими і тому дещо меншими, ніж є. Ось ангели мають великий розмір, але виглядають крихітними.